Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте! Сегодня будем читать книгу «Основи здоров'я», 5 клас. Параграф 8. Повага до себе та інших. Ти дізнаєшся про унікальність кожної людини, чому важливо поважати себе та інших, чому до людей слід ставитися толерантно. <clears throat> Унікальність людини. Людина – невід'ємна частина природи. Усі живі істоти пристосовані до природних умов, у яких живуть. Людина не лише пристосовується до довкілля, але й активно змінює його, пристосовуючи до своїх потреб. Люди розробляють різні проекти, за якими конструюють машини, літаки, комп'ютери, будують житлові будинки, храми, палаци, шиють одяг, виготовляють музичні інструменти, виробляють продукти харчування. Людина може на створених нею спеціальних пристроях їздити, плавати і літати, за їх допомогою передавати інформацію, бачити і чути на відстані. Крім того, вона здатна грати на музичних інструментах, складати пісні, казки, малювати картини, писати вірші, навчати дітей, піклуватися про немічних. Усе, що створено впродовж віків, це культурна спадщина. Кожна людина використовує її у своєму житті. Здатність змінювати довкілля і пристосовувати його до свого життя, здатність до творчості – це ознаки людини як особливої живої істоти. Кожна людина неповторна. Неповторність виявляється не тільки в зовнішності, а й у здібностях та вміннях. Інакше кажучи, кожен унікальний. Поміркуй, якими здібностями та вміннями ти відрізняєшся від інших. Вова, як ти думаєш?
Не знаю.
Словничок. Унікальний від латинського слова, що означає єдиний, нечуваний, надзвичайний, рідкісний, винятковий, неповторний. Розкажи, чим відрізняються твої рідні один від одного. Чим відрізняються твої друзі один від одного? У чому твоя унікальність? Чого тобі хочеться навчитися? Життя кожної людини залежить від неї самої, від її здібності і бажання робити добро членам родини, мешканцям свого села чи міста, своїй країні, усьому світу.
Твоє здоров'я також найбільше залежить від того, як ти піклуєшся про нього, бережеш і зміцнюєш його. На здоров'я впливають твої звички і поведінка, щоденна наполеглива праця над собою, стосунки в сім'ї, доброзичливе ставлення до людей, тобто твій спосіб життя. Поміркуй, чому життя цінується найдорожче. Усі люди разом творять історію свого краю, своєї країни, усього світу. Те, що відбувається у світі, державі, рідному краї, впливає на кожну людину. Одні події можуть впливати на людину позитивно, інші – негативно. Повага і толерантне ставлення до інших людей. Поміркуй, як ти розумієш наведені твердження. Стався до інших так, як ти хотів би, щоб ставилися до тебе. Сприймай людину такою, якою вона є. Чи можуть люди бути однаковими? Вова.
Нет.
Чи заважають спілкуванню відмінності в зовнішності, у рисах характеру?
Ні.
Люди, які тебе оточують, різні, але вони заслуговують на твою повагу. Ти маєш доброзичливо спілкуватися з людьми, розуміти їх, з повагою ставитися до інших, до їхніх почуттів, переконань, поглядів, незалежно від того, чи збігаються вони з твоїми. Треба вчитися бути терпимим, толерантним. Толерантність від латинського слова, що означає терпіння, терпимість до думок, переконань інших. Щоб досягти успіху у житті, кожному доцільно формувати толерантність як рису характеру. Для цього необхідно усвідомити, що всі люди різні, не кращі й не гірші. Нікого не ображати ні словом, ні вчинком. Не принижувати гідність тих, хто не може захиститися, не ображати людей з вадами, піклуватися про молодших, слабших, немічних, навчитися сприймати людей такими, якими вони є, не намагатися змінити їх, цінувати в кожній людині особистість, поважати її думки, почуття, переконання. Активно висловлювати власну позицію, не бути пасивним, за будь-яких обставин залишатися собою. Цікаво знати, що толерантність розуміють по-різному. Англійці як готовність і здатність без протесту сприймати іншу особистість. Французи як свободу думок, поведінки, політичних та релігійних поглядів. Китайці як великодушне, щиросердне ставлення до інших, в арабському світі як уміння вибачати.
Поміркуй, як ти розумієш вислів Емерсона: "Моя свобода розмахувати руками закінчується там, де починається ніс мого сусіда". Факти. 16 листопада Міжнародний день толерантності. У цей день у 1995 році за рішенням ЮНЕСКО було прийнято Декларацію принципів терпимості. Цього дня за традицією в різних країнах світу проводяться акції проти екстремізму, дискримінації, нетерпимості. Все, на сегодня все. Всем спасибо за просмотр.
До свидания.
До свидания.
Мова.